Слава Ісусу Христу, дорогі парафіяни! Сьогодні ми вже маємо нашу четверту науку над темою, яка нам допоможе стати ближчим до новонародженого Ісуса. Минулого разу ми десь роздумували про Євхаристію, і десь би логічно хотів би запропонувати нам до роздумів про Божественну літургію. Ми знаємо, що вона складається з трьох частин: проскомидія, літургія слова та літургія жертви. І сьогодні хотів би так коротенько застановитись над темою проскомидії, приготування. Тож Божественна літургія, так, ми звикли, що десь, напевно, для вірних здебільшого розпочинається із моменту, коли священник відкриває царські ворота, але літургія насправді починається ще до цього моменту із частини проскомидії, коли священник приготовляє дари, які потім будуть освячені. І сьогодні я хотів би десь так застановитись лише над таким дуже цікавим моментом, бо мені здається, що проскомидія це десь вповні відображає те, а ким є, чим є церква. Коли ми на проскомидії, на дискусі кладемо частинку, ми кладемо агнець, так, це самого Ісуса Христа по центру. Збоку ми кладемо частинку, яка присвячена Пресвятій Богородиці, тоді святим, пророкам, апостолам, різним чинам святих, ангелам також. Потім ми кладемо частинку за ієрархію, за живих, за померлих, потім священик десь згадує самого себе вже врешті-решт в кінці і кладе частичку за себе. І десь справді, коли ми глянемо на цей дискос, ми побачимо там частинки, які складають одне єдине ціле. По центру є Христос, і навколо всі святі, живі, померлі, ті, хто присутні на літургії, ті, за кого ця літургія приноситься в жертву. Справді, це все символізує те, ким є церква. Церква є спільнотою, спільнотою святих, спільнотою живих, спільнотою померлих, бо всі, чи це живі, чи померлі, всі творимо одну спільноту церкви. І тому справді, коли продовжуємо тему Євхаристії, то Євхаристія нас робить єдиним цілим. Коли ми приймаємо Євхаристію, в мені тече кров Ісуса Христа, в тобі тече кров Ісуса Христа. Кров Ісуса Христа, Його тіло робить нас єдиним, робить нас спільнотою. А спільнота – це і справді те середовище, яке допомагає нам ставати ближчим. Тому справді заохочую кожного із нас користати із Божественної літургії, користати із спільнот, до яких ми приналежимо, зокрема, найважливіше до спільноти Церкви Христової, щоб справді у тій спільноті зростати у вірі і ставати ближчим до Бога і до ближнього.